Індикатор чистої води, квітка-годинник, за якою ще Карл Ліней у XVIII столітті визначав час доби, синоптик дощу та поетичний символ українських річок латаття, русалчине зілля чи купава, рослина, що росте, на жаль, по Україні не скрізь. Тому нам так кортить сфотографуватися біля неї чи зафільмувати на телефон. Багато латаття на Полтавщині та на українському Поліссі. Там справжні русалчині зарості. З легкої руки доброчинців латаття поселилося й у річці Інгулець, що протікає у парку Мершавцева. Невеличка біло-зелена романтична оаза вже кілька років поспіль влітку тішить очі відпочивальників на човниковій станції. За словами біологині Вікторії Тротнер, в Україні поширені два види німфей, тобто латаття – біле та сніжно-біле. Про це йшлося в минулому випуску.
Латаття – рослина, яка любить стоячі води, але чисті, не забруднені промисловими стоками. Тому, напевно, вона у нас і не поширена в дикій природі, хоча в нашій Дніпропетровській області найближче місце зростання, де особисто я бачила, де росте латаття біле, це околиці села Токівське на річці Кам'янка, але це вже Апостоловський район, ну, все одно це південь нашої області, це Дніпропетровська область.
У всемережі нерідко можна натрапити на контент скарги небайдужих про те, що русалчину квітку нерідко зривають люди, які приходять купатися чи покататися на байдарках, а потім просто викидають. Зірвані ці квіти швидко в'януть. А мешканці в одній із областей України квітки білого латаття навіть пропонують відпочивальникам по кілька гривень за штуку. Тому не вдивовижу, що його занесено до Зеленої книги України, бо це реліктовий рідкісний європейський вид.
Агов, дівчата, латаття можна культивувати. Це цілком реально, що русалчине зілля приживеться й у вашому домашньому едемі. Рослини можна висаджувати в ґрунт, водойми. Розмножується воно кореневищами, які можна замовити в агромаркетах інтернетом. Розмаїття кольорів, ніжність квіток німфеї стануть незвичною окрасою вашого саду, що й кума позаздрить.
Є ціла індустрія вирощування сортів різноманітних, в тому числі гібридів німфеї альби, які мають пелюстки не тільки білого типового кольору, а це можуть бути пелюстки лимонного кольору, помаранчевого, рожевого, темно-рожевого. Навіть бувають двоколірні квітки. В Києві в одному водосховищі посаджені сортові німфеї різноманітних кольорів. Це, звісно, окраса, це дуже гарно, і вони прекрасно почуваються, незважаючи на те, що, здавалось би, Київ – це величезний мегаполіс, і забруднена атмосфера, і забруднена вода, але, напевно, є сорти, які адаптовані до таких антропогенних, скажімо, ландшафтів і складних умов. І я думаю, що їх варто поширювати, в тому числі у нас на Криворіжжі.
Ніжні відтінки з соковитими лопатими пелюстками, що подеколи цнотливо визирають з води. В Україні латаття нерідко називають русалчиним зіллям або русалчиною квіткою, тому давні українці наділяли латаття мало не магічними властивостями.
За легендами, латаття народилося від матері сирої землі і богині води Дани. Тому воно має чарівну силу від водяниці, тобто водяної напасті, і від поляниці, поляної напасті. І з кореневищем латаття господарі обходили стадо худоби, щоб уберегти його від хвороб і нечисті. Кореневище латаття вважалося оберегом. Його висушували і носили як амулет біля серця, особливо подорожні, які відправлялися в далекі краї.
Латаття – це, між іншим, ще й русалчин делікатес. Як виявляється, коріння білої німфеї їстівне, скидається за смаком на їстівний каштан. Перед приготуванням його вимочують у воді, кілька разів міняючи її. З коріння вимиваються дубильні речовини, а після варіння чи смаження повністю зникає гіркуватий присмак, а кінчики пелюсток латаття виділяють нектар, тому це ще і рослина медонос, дарма що водяна.
Ченці українські, стародавні, слав'янські використовували латаття для лікування нервових хвороб, для лікування судом, а співаки навіть використовували насіння латаття для зміцнення і покращення голосу.
У стародавньому Єгипті лотос шанували як священну квітку. Він був присвячений богині родючості Ізиді і богу сонця Озірісу, який зображувався на листі лотоса. Цим був виражений зв'язок нільської лілії і нашого латаття. Із сонцем. Квітка її також розкривається вранці і опускається у воду ввечері.
Латаття в Єгипті – це єгипетський лотос або блакитне латаття. Це символ Єгипта, який широко застосовувався саме і жерцями, і в різноманітних обрядах. Навіть у Геродота написано про подорожі, де були описані люди, лотофаги, які їли кореневище лотоса. Кореневище лотоса дійсно їстівне, так само і як і кореневище нашого латаття. Воно крохмалисте, воно солодкувате, його можна вживати в їжу. В єгипетській міфології лотосу надавалося таке величезне значення, тому що це квітка, яка символізувала відродження Нілу. Цвіла вона, звісно ж, на берегах Ніла. Квіти лотоса єгипетського мають забарвлення блакитне і біле. Наше латаття білого, чисто білого кольору.
Блакитний лотос або блакитне латаття мав в Єгипті релігійне значення. Єгиптяни вірили, що ця квітка з'являється з хаосу, який був до народження Всесвіту. І саме латаття породило бога сонця, прародителя усього життя. Квітка лотоса розгортає свої пелюстки щоранку, показуючи свою золоту серцевину, і закриває пелюстки надвечір. Єгиптяни вважали, що це нібито символізує щоденний сонячний цикл. Тому не вдивовижу, що лілеї вважалися крихітними зображеннями бога сонця, і їх зображення є на багатьох пам'ятниках і храмах. Та на цьому романтичність цієї квітки не завершилася.
Історія створення компанії Lotus, британського виробника спортивних та гоночних автівок, за однією з версій теж пов'язана з назвою Лотоса. Чому назвали автівки Lotus, досі таємниця. Чепмен, засновник компанії, ніколи й не зізнавався, чому він вибрав для цієї фірми саме цю назву. Кажуть, буцімто через те, що виснажлива праця, пов'язана зі створенням гоночної машини, так само наганяє сон, як і аромат лотоса.
Є іще справжній лотос, це інша рослина, інший рід, який росте в Індії. Він називається індійський лотос або лотос горіхоносний. Цей вид, до речі, був інтродукований по всьому світу. Він, звісно, вирощується в ботанічних садах, а також він був інтродукований свого часу і в Україні, в дельті Дніпра, в районі Голої Пристані і в дельти Дністра. Тому ця рослина, яка має великий потенціал, але ж знову таки, якщо ми збережемо наші річки чистими.